Отже, сьогодні ми познайомимося з вами з оксидами і е, розберемо класифікацію оксидів. Оксиди поділяються на дві основні групи – несолотворні та солотворні. Від назви ми відштовхуємося і можемо зрозуміти, що це мається на увазі. Отже, несолотворні – це ті, що не утворюють соль, а солетворні – відповідно, ті, які утворюють солі. І ми з вами пропишемо, що до несолотворних відносяться всього чотири оксиди, які потрібно запам'ятати і вивчити. Отже, прописуємо Ен О, С О, силіцій О, силіцій О, Ен два О. Їх обов'язково ми запам'ятовуємо на пам'ять. Їх всього чотири. Далі переходимо до солетворних. Тут ми виділяємо три основні групи, і саме з ними ми будемо в основному працювати. Несолотворних – це три основні групи. Перша група несолотворних називається основні оксиди. Основні оксиди. Не основні, а основні. Тим самим ми кажемо, що це допомагає, вони допомагають утворювати основи. Отже, основні оксиди. Друга група називається амфотерні оксиди. І третя група – кислотні, тому що вони утворюють кислоти і їм відповідають відповідно кислоти. Як визначити, який саме перед вами оксид? Отже, там, де ми з вами записали основні оксиди, ми прописуємо. Щоб оксид був основним, нам потрібно, щоб до складу оксида входив метал у валентності, і ми уточнюємо перша і друга валентність. Тобто тільки ці дві валентності. До амфотерних у нас відносяться трішечки більше. Наступні дві валентності. Якщо ми кажемо, що максимальна валентність відповідає номеру групи, у нас існує всього вісім груп, отже, всі валентності, які можливі, це від одного до восьми. Перша, друга – це основні оксиди, наступні дві – це третя, четверта валентність. Отже, там, де амфотерні, ми записуємо метали у третій і четвертій валентності. Валентності. Але є малесеньке виключення, і ми прописуємо, що це виключення важливо, тобто те, що не відноситься до цієї валентності. Отже, виключення, я позначу це іншим кольором. Виключення. До виключення відноситься у нас, відносяться наступні оксиди. Це Цинк О, плюмбум О, берилій О. І сюди ж відносимо станум О. Найбільш характерні типові амфотерні оксиди – це цинк О і берилій О. Чому саме вони? Тому що вони найчастіше зустрічаються з плюмбумом і станумом, ми будемо зустрічатися набагато рідше. Чому вони є виключеннями? Тому що ми з вами записали, що амфотерні оксиди – це третя, четверта валентність. Якщо ми уважно прорахуємо, то у цинка і усіх металів, які ми бачимо в оксидах, це друга валентність. І за правилом це повинно бути основні оксиди, але вони не проявляють ці властивості, вони проявляють амфотерні, тому ми якраз і відносимо їх до амфотерних. До кислотних оксидів ми відносимо ті метали, які валентності, які залишилися, а залишилися у нас після четвертої, п'ята, шоста, сьома, восьма. Отже, ми записуємо метали і уточнюємо, якої? П'ятої тире восьмої, тільки уточнюємо У, у п'ятій тире восьмій валентності. Це якщо метали. Але ми знаємо, що у нас класифікація таким чином, що прості речовини поділяються на метали та неметали, і відповідно неметали всі у будь-якій валентності, неметали у будь, будь-якій валентності. Неметали у будь-якій валентності. Давайте якраз це і розберемо. Так, яскравим прикладом такого, такої класифікації буде, будуть метали, які знаходяться, точніше, які мають декілька варіантів валентності. А я прибираю це все з екрану, зараз роблю принтскрін і відправлю вам зразу на Google Classroom. Отже, давайте з вами опрацюємо метал, який має декілька валентностей. До таких металів відноситься, наприклад, манган. Отже, манган, я запишу іншим кольором, ось таким чином. Манган має наступні оксиди. Манган О, манган два О три, манган О два, манган два О п'ять, манган О три і останній манган два О сім. Це з марганцем, точніше з манганом. А тепер не метал, такий, наприклад, як нітроген. Ен два О, Ен О, Ен два О три, Ен О два, Ен два, ну, в принципі, Ен О два буде достатньо. І ось тепер давайте визначимо валентності, і на основі цієї валентності ми визначимо, до якого ж типу відноситься наступний оксид. Якщо індексів немає, значить валентності однакові. У оксигену завжди друга валентність. Є. Далі, друга, хрест-нахрест працюємо, двоєчка, значить тут три. Або другий варіант, два множимо на три, отримаємо шість, шість ділимо на два, отримуємо три. Таким чином, два множимо на два – чотири, біля мангану немає нічого, значить ділимо на один, залишається четверта валентність. Далі два множимо на п'ять буде десять, десять ділимо на два, отримаємо п'ять. Або хрест-навхрест. два множимо на три – це шість, біля мангану нічого немає, значить це одиничка, ділимо на один і отримаємо шість відповідно. І так само тут два множимо на сім, отримаємо чотирнадцять, чотирнадцять ділимо на два, отримаємо сім відповідно. Ну і тепер на основі нашої класифікації давайте визначимо, що це у нас з вами оксиди, які саме основні, амфотерні чи кислотні. Отже, метал, манган – це метал, другій валентності відповідає основним оксидам, отже, прописуємо основний. Далі, третя валентність. Третя валентність відповідає амфотерним. Четверта валентність відповідає амфотерним. Амфотерний. П'ята валентність відповідає вже кислотному. Кислотний. Шоста і сьома так само, тому що починаючи з п'ятої, кислотний. Так само робимо з нітрогеном. Отже, один елемент може утворювати декілька оксидів, і за, на основі валентності ми можемо визначити, який це саме оксид. Тепер давайте з нітрогеном. Оксигена завжди друга валентність. два множимо на один, бо біля оксигену нічого немає. Значить, два множимо на один – два, два ділимо на два – один. Індекси однакові, значить однакові валентності. два множимо на три – шість, шість ділимо на два – три відповідно. І два множимо на два – чотири, чотири ділимо на один і отримаємо чотири. І тепер уважно дивимося, що ми з вами маємо. А маємо ми наступне. По-перше, цей оксид тут не метал першої валентності. Ми з вами записали, що до кислотних оксидів відносяться всі метали, у, всі неметали у будь-якій валентності. Але, перше, але це оті перші чотири, які ми з вами записали в несолотворні. І якраз ен два о відноситься до несолотворних.
Там вже у нас знаходиться ен о. Далі дивимося, неметал у третій валентності. Всі неметали у будь-якій валентності, окрім тих чотирьох, які ми запам'ятовуємо, це кислотні. Кислотні. І так само тут нітроген – це метал, це не метал, і це, відповідно, кислотний оксид. Кислотний оксид. І тепер згадаємо, точніше визначимо з вами, які ж оксиди відповідають кислотним. І їх на наступний урок потрібно запам'ятати. Так, оце я прибираю і записуємо в стовпчик. Вам потрібно записати вісім оксидів і, відповідно, вивчити, які кислоти їм відповідають. Отже, С О два, С О два, С О три, силіцій О два. Нагадую, це пісок або кварц. Так, далі я тут розділю, щоб було два стовпчика. Далі П два О три, П два О п'ять, Н два О три і Н два О п'ять. Ну і тепер робимо стрілочки і показуємо, які кислоти їм відповідають. Сім з цих оксидів можуть утворювати кислоти при взаємодії з водою, тобто достатньо просто додати води, і він при взаємодії. І тільки одна кислота не може утворитися за допомогою води – це пісок. Якщо до піску додати просто воду, то нічого не відбудеться і кислота не створиться. С О два от, от, отримуємо, а точніше відповідає H два С О три, С О два, H два, С О три. Далі С О три, H два, С О чотири. Далі H два, силіцій, О три, П два О три, H три, П О три, П два О п'ять, H три, П О чотири, Н два О три, H Н О два і Н два О п'ять, H Н О три. Зверху ми можемо прописати, що ця реакція відбувається, якщо ми додаємо просто воду. І якщо ми уважно з вами подивимося, то H два – це ось вона. Далі йде С, і рахуємо весь два плюс один – три. Тобто тут все логічно. Наступний стовпчик якраз нам потрібно запам'ятати, тому що він до цього правила не відноситься. До речі, ось тут я воду не прописую, тому що силіцій О два при взаємодії з водою кислоту не утворює. Тут нам потрібно запам'ятати. І є малесенький лайфхак, на який ми повинні звернути увагу. І у даному випадку я хочу, щоб ви звернули увагу на кількість О. Тобто Дивіться, у нас існує Пе два О три і Пе два О п'ять. І існує Аш три Пе О три і Аш три Пе О чотири. Я запам'ятала в школі таким чином, що Пе два О три він менший, значить менша кислота. О три в кінці. Якщо Пе два О п'ять О більше, значить і більше О в кислоті. Все, тільки таким чином. І так само для Ен два О три і Ен два О п'ять. Ці вісім оксидів, які ми з вами бачимо, потрібно запам'ятати, записати в зошит і вивчити, тобто як скоромовку. Тобто я кажу оксид, ви зразу уявляєте собі кислоту, або я кажу кислоту, і ви зразу уявляєте собі оксид. Гарного дня, бережіть себе. До зустрічі!